Ми продовжуємо наше інтерв'ю з тренерами та учасниками збірної України з олімпійської бази в Кончі-Заспі. З головним тренером жіночої збірної Михайлом Бродським ми давні приятелі. Розважливий і мудрий, Михайло вправно керує українським колективом. От і цього разу наша команда сповнена надій на успіх. Женская сборная – одна из фавориток соревнований. Как оцениваешь состояние девушек перед Олимпиадой?
Хорошо оцениваю, бодрое состояние. Мне кажется, все настроены очень оптимистично. Форма неплохая, так что будем бороться.
У нашей сборной очень ровный состав. Этим она выгодно отличается, например, от сборной Китая.
Ну, сборная Китая тоже состав неплохой. Просто первая доска выделяется.
Нет, состав хороший. Да, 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 да.
И немножко последние две уступают.
А вот последний хвост, конечно,
Да, но, но в целом, конечно, сборная Китая, наверное, объективно, если брать только рейтинг, фаворит соревнований.
фаворит, да?
Но это чисто теоретически. Тем не менее, они уже пять, десять лет, нет, пять раз подряд, да, десять лет не выигрывали Олимпиаду. То есть последний раз они выиграли в две тысячи четвёртом году.
А что можно сказать о сборной России?
Ну, как всегда, один из наших главных конкурентов. В этот раз вроде бы немножко ослабленный состав, так как Лагно не играет.
Ну, Лагно, так можем сказать, что и Украина ослабленный состав, так как <laughs> Лагно не играет.
Да, потому что Лагно не играет. Вот именно. Нет, конечно.
Да.
Но вообще ситуация в женском турнире традиционная. Есть четыре команды, которые выделяются. Китай, скажем, чисто математически считается главным фаворитом, но это ни о чем не говорит абсолютно. И Украина, Грузия и Россия. Есть еще пару команд, которые будут, скажем так, оказывать яростное сопротивление. Это прежде всего Индия и Соединенные Штаты, и, наверное, Польша. Хотя Польша тоже в ослабленном составе почему-то выступает.
Не едет Моника Сочка?
Не, Моника едет как раз, да, не, не едет, э, кто не едет?
Едет, да, я только с ней вчера видел.
Э, сейчас. Майдан Гаевска не едет, и не едет Ивета Райли.
А, а,
Вот, то есть двух из основных, обычных двух игроков основного состава нет, но думаю, что все равно польки будут тоже опасны.
да.
Вот.
Насколько я знаю, у девушек э, украинской команды у всех сильный характер, но уже много лет они играют примерно одним и тем же составом, то есть они хорошо ладят между собой.
Ну да, на командное, как, на отнош-, внутрикомандные отношения не могу пожаловаться.
То есть все в порядке, там они, боевой дух командный хороший, да?
Все в порядке, да. Да, на высоком уровне, да.
Да. Как прошел сбор?
Ну, это не первый сбор, мы еще провели один сбор в Одессе в начале августа.
Да.
И щас, ну, этот сбор такой больше разгрузочно, э, отдыхающий, собирающий, как говорится.
Ага.
Вот, то есть основная его цель — отдохнуть, набраться силы и энергии, отвлечься от каких-то домашних дел, потому что все-таки у нас есть и семейные дамы. Вот. Ну и почувствовать себя командой.
Да, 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 да.
В общем, немножко другие цели и задачи. Такого упора на чисто шахматную подготовку не было на последнем сборе.
Не было, да, да. Я знаю, что сегодня у тебя была встреча с президентом Федерации Виктором Капустиным. Если не секрет, как она прошла и что он сказал?
Ну, обсуждали широкий круг вопросов, там и чемпионаты страны грядущие, и поездку на Олимпиаду. Хороший настрой, президент в хорошем настроении.
Уже хорошо, да.
Вот, уже неплохо, да.
Но а что тогда, что, какие будут чемпионаты страны? Может быть, что-то с сильным составом?
Ну, с-, ну, надеемся, что да, вот работаем над этим. Сроки окончательно еще неизвестны, как раз проводим, проводим а, опрос ведущих игроков.
Ну да. А место?
Место, скорее всего, ровно.
Ровно и мужчины, и женщины, да, в одни сроки, да?
Да, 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 да. Да, ну, примерно. Женский турнир чуть короче, поэтому...
Да. А не говорил ли президент о призовых, если в случае успех будет у нашей команды, чего я лично не исключаю?
Ну, я думаю, что еще... Я думаю, еще скажет.
Еще скажет, да?
Да, так как он...
То есть он настроен оптимистически.
Да, и мы.
И вы тоже, да-да-да.
Да.
Хорошо. И такой вопрос, который, если имеет отношение к Олимпиаде, то не напрямую. В каком состоянии квартира у Шенина?
Честно говоря, не знаю.
Да?
То есть это лучше у нее спрашивать. Знаешь, что идут какие-то судебные разбирательства.
Ага.
Вот. И знаешь, что не одна одна там, как говорится, э, да, попала в эту ситуацию, а все жильцы дома, где, где находится квартира.
А, попала в это. Ну да.
Поэтому,
Но интересно, если бы была золотая олимпийская медаль, она бы могла лечь на чашу весов? Или не обязательно?
ну, не знаю, как это. Надеюсь, но не уверен.
Сестри Музичук щойно приїхали зі Львова ночним експресом. Звичайно, дівчата були стомлені, але не відмовили в невеличкому інтерв'ю нашому сайту. Марія, останній місяць ви не грали в шахи? Чи грали?
Ну, як сказати, тобто в турнірах я не брала участь, але, звичайно, я готувалася до Олімпіади і до наступних змагань.
Не брали. Ага. Ну і як вважаєте шанси української команди?
Ну, так як ми треті по рейтингу, то, звичайно, що на трійку ми можемо претендувати, але тут більше буде залежати, хто в якій формі.
Так. А ви відчуваєте, в якій ви формі?
Ну, це буде видно після першої партії, я думаю.
Вже після першої б-
Так, в мене так завжди, що я тільки коли приїжджаю на турнір, зіграю першу партію, тільки тоді я відчуваю, в якій я формі.
Ага. Ну, а як так було відчутно, що ви трошки психологічно були трошки пригнічені після матчу, а зараз вже відійшли, мабуть.
Ну, не знаю, думаю, це важко коментувати, але надіюсь, що я відійшла.
Ну, я так бачу, що ви в гарному гуморі.
<laughs> Так, значить, це добре.
Так. Як ви останній місяць шаховий провели?
Ага, ну я тут, ну, мій останній турнір був Турецька ліга, це було,
Так.
я думаю, якраз місяць був у липні.
В липні. Так. Ага. І так.
Тобто в мене менша перерва, ніж Марічки.
Менше, так. Ну і як ви відчуваєте? Є наснага, щоб боротися?
Ну, звичайно, надіюся. <laughs> Тим більше, що граємо за команду, тому це буде важливіше.
А ви вже вирішили, хто на якій шахівниці гратиме?
Ну, це не ми вирішуємо, це вирішує головний тренер.
Це тренер, так? Ага, ну ми його сьогодні розпитаємо, що він там вирішив. От. А хто з суперниць, вважаєте, більш небезпечний буде? Чи Китай, чи Росія, чи може Грузія?
Ну, я думаю, ці команди, які ви назвали, це є наші основні конкуренти. В принципі, це так від турніру до турніру. Всі вони є досить сильними і, напевно, кожна може, може обіграти кожну команду.
Так. В Баку були колись?
Так.
Так, і як там ви зіграли?
Е, ну, це було давніше вже, це був open турнір, тому е, якби, <laughs> це не має ніякого відношення.
Немає відношення, так. Але ви з задоволенням їдете саме в Баку, чи вам все рівно?
Е, ні, мені не все рівно. <laughs> Мені, я вважаю, що добре, що ця олімпіада проведеться в Баку, тому що мені дуже сподобалося місто, коли я там була останній раз, хотілося б ще раз побувати. Ну і я думаю, що це буде одна з кращих організацій олімпіад, на яких я була, принаймні.
Так.
Антон Коробов – людина, яка здатна вражати, а вразив він відмінним знанням української мови, не кажучи вже про його точну оцінку ситуації. Не знаю, хто як, але я особисто покладаю на Антона великі надії в Баку. Антон, на сьогоднішню хвилину, незадовго перед початком Олімпіади, як ти себе почуваєш? Бо ти по, на початку року було кілька невдалих виступів, але потім ти чудово зіграв у Пойковському. То тепер яка форма, як ти відчуваєш?
Ну, <clears throat> неоднозначне таке враження, почуття. Треба зазначити, що цього року вперше, мабуть, за усі роки незалежності збірна України гратиме на Олімпіаді шаховій без лідера Василя Іванчука. І ми усі почуваємося, ну, як, так би мовити, діти осиротіли, без батька. Тобто ми можемо і в халепу скочити, можемо і виплеснути, скинувши ці пута тиску психологічного. Тобто, як воно буде, не знаю. Зараз от вже тут майже я тиждень тренуюся. Ну, тут здебільшого за індивідуальним графіком. Проте дуже добре, що <laughs> держава дає змогу навіть там хоча б тиждень перед таким важливим виступом дає для досконалення.
І, тобто командний дух в збірній присутній, так?
Присутній, присутній.
Може дійсно, бо я як чув, що Василь Михайлович, то він десь окремо був на Олімпіадах. Так?
Ну, він здебільшого тримався окремо, проте його присутність, така навіть не фізична, а психологічна, завжди відчувалася.
Психологічно. Угу.
Як невідворотність покарання для злочинця, так і Василь Михайлович, він завжди з нами.
Так, він... <laughs> Так. А чому, на твою думку, він не поїхав?
Ну, треба сказати, що у нього у самого зараз дуже був щільний графік виступів. Блискучі турніри <clears throat> чергувалися з, ну, не, не дуже вдалими, хоча б пригадаємо його перемогу на меморіалі Капабланки блискучу, і потім, ну, надзвичайно, на мій погляд, невдалий виступ у Китаї на круговому турнірі. <clears throat> Мабуть, він, ну, не має зараз впевненості, так що, можливо, навіть і краще зіграти без нього цього разу, дати йому певний час на те, щоб повернути впевненість і форму його славетних золотих часів.
Цікаво, що я писав саме в такому дусі і теж сподіваюся, що, може, На наступній Олімпіаді або через Олімпіаду він дійсно повернеться і тоді вже буде впевнений в собі і такий колишній Іванчук.
Я також на це сподіваюся.
От. А от якщо порівняти шанси України з іншими фаворитами, ну от скажімо, кого ви вважаєте найбільш такими небезпечними конкурентами?
<laughs> Ну, для нас найнебезпечніше це, звичайно, команди Китаю, США та Росії. Тут треба <laughs> зазначити, треба зрозуміти, наскільки ми небезпечні для них. Вони для нас дуже небезпечні. Так, ну, європейські країни, Франція завжди грає дуже сильно, у них такий <clears throat> потужний збалансований склад. Проте дуже важко загадувати, як там воно буде. Головне для України взагалі на цій Олімпіаді дожити до таких принципових матчів з фаворитами, тому що можна невдало стартувати, наприклад, і залишитися десь у полосі ігор з країнами африканськими та представниками Азії. От, і взагалі ні з ким з конкурентів прямих не зіграти.
Ну, сподіваємось, що такого не станеться.
На краще сподіваємось, так.
Так, на краще сподіваємось. От, а от збірна Азербайджану мене особисто вразила жеребкування міжнародного турніру, котрий проходив в Баку, де, е, здається, чотири з п'яти, чотири з десяти учасників, які були з Азербайджану, вони грали на одну партію білими. То, то більше, то
Ну, я не вбачаю тут якоїсь змови. Жеребкування відбувається завжди <clears throat> такому наосліп, так би мовити.
так.
Тому до того ж в Азербайджані там така завжди театралізована вистава ще присутня під час жеребкування.
Ні, жеребкування.
Так, це дуже добре, що такий турнір відбувається. Щодо збірної Азербайджану, до речі, вони зараз поміняли тренера. Там нова кандидатура, я не знаю, наскільки у нього вистачить досвіду, тому що робота зі збірною Азербайджану — це завжди таки, треба звикнути там до якихось певних, до певних особливостей цієї роботи.
Так.
От, натуралізували вони одного гросмейстера Аркадія Найдіча з Нім-, з Німеччини.
Найдічі.
Так, це безумовно посилення. Ну, подивимося, як воно буде.
А от е, за освітою ви філолог?
Так, <clears throat> саме так.
Філолог, так? І ви так е, добре спілкуєтесь українською мовою. Це у вас абсолютно природно. І...
Ну, треба, треба, треба зазначити, що ще там, ну, там дванадцять років тому, до початку навчання в університеті, я взагалі там, ну, двох слов зв'язати не міг.
Ага.
Тобто, <laughs> тут у моєму, ви бачите перед собою такий рід-, рідкісний випадок, коли навчання пішло на користь.
Так, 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 так.
<laughs> Це дуже рідко бу-, буває.
От я бачу, ви тримаєте зошит з Іваном Франком, То е, у нього позавчора виповнилось ювілей сто п'ять.
Так, був ювілей. До речі, що стосується от теми Івана Франка, колись такий, якщо ви пам'ятаєте, був декілька років тому проєкт «Видатні українці».
Так.
І там голосували усі громадяни нашої держави.
Так. Так, я пам'ятаю.
І я тоді, ну, я приймав лише у фінальному голосуванні, там, коли десятка визначилася.
Так, так, так.
І саме за нього проголосував тоді, заплатив шість гривень за СМС. Для студента то були великі гроші за тих часів.
А.
Проте це йому не допомогло, він посів останнє місце у фіналі.
Так, так.
Мабуть, були більш гідні хлопці. Ну, то таке.
Так, але ну, це взагалі такі голосування там, що. Ну, ну добре, дякую за бесіду, щиро дякую.
Щиро дякую. На все добре.
Шановні друзі, наступний випуск ми не анонсуємо. І знаєте, через що? У наших планах є прямі репортажі з Баку. Як воно вийде, побачимо. Читайте новини на нашому блозі. З вами був я, Петро Марусенко. До зустрічі на шаховій олімпіаді.